Привіт! Сьогодні ми з вами розкриємо одну електричну таємницю, яка ховається просто у нас над головою. Так-так, ми поговоримо про паралельні кола. Це та сама штука, завдяки якій світло в кімнаті не зникає, коли перегорає одна єдина лампочка. Давайте ж нарешті з'ясуємо, як це все працює.
Гаразд, почнімо із загадки, знайомої, мабуть, кожному. Уявіть собі стару новорічну гірлянду. Перегорає одна крихітна лампочка, і все, свято скінчилося, вся гірлянда гасне. А тепер згадайте шкільний клас. Одна лампа блимнула і погасла, але решта продовжують собі спокійно світити. Чому так? Вся справа, як виявляється, у способі їхнього з'єднання.
І цей спосіб називається паралельним з'єднанням. Щоб було простіше, уявіть, що електричний струм – це така собі річка, яка в певний момент розходиться на кілька окремих струмків. Кожна наша лампа – це, скажімо, водяний млин на одному з цих струмків. І якщо один млин раптом зупиниться, що ж, вода просто продовжить собі текти іншими шляхами. Саме ця структура і є ключем до розгадки нашої таємниці.
Отже, давайте влаштуємо невеличке таке наукове розслідування. Ми з вами крок за кроком розкриємо три основні закони, які керують електрикою в таких колах.
І питання номер один – а як поводиться напруга? От уявіть, ми візьмемо прилад і виміряємо її на джерелі струму, а потім на кожній окремій лампі. Як думаєте, показники будуть однаковими чи різними? А ось, увага, і результати нашого уявного експерименту. Напруга на джерелі дванадцять вольт. Міряємо на першій лампі, і що б ви думали? Ті ж самі дванадцять вольт. А на другій – знову дванадцять вольт. Висновок, як то кажуть, напрошується сам собою. У паралельному колі напруга на всіх ділянках абсолютно однакова.
І це, друзі, підводить нас до першого фундаментального закону. Запам'ятовуйте, у паралельному колі напруга на кожному з елементів є однаковою і дорівнює загальній напрузі джерела. Це просто залізне правило.
Гаразд, з напругою все ясно. Вона константа, вона незмінна. Але ж є ще й сила струму. Що відбувається з нею? Давайте дослідимо цю не менш важливу величину.
Ну, якщо напруга однакова в кожній гілці, то, можливо, і сила струму поводиться так само. Чи все ж таки ні? Давайте не гадати, а просто перевіримо.
Так, дивимося на наші виміри. Сила струму в першій гілці нуль цілих вісім десятих ампера, у другій теж нуль цілих вісім десятих. Але от загальний струм, який, так би мовити, виходить із джерела, один цілих шість десятих ампера. Хм, нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих вісім десятих – це ж і є один цілих шість десятих. Збіг? Не думаю. І це наш другий закон. Пам'ятаєте нашу аналогію з річкою? Загальний потік води дорівнює сумі потоків у кожному окремому струмку. Тут абсолютно те ж саме. Загальний струм – це просто сума струмів у всіх у всіх відгалуженнях.
Окей, ми знаємо закони для напруги та струму. Здається, ми майже біля мети. Тепер ми готові розкрити останню таємницю. Як же порахувати загальний опір у цьому паралельному лабіринті?
І знаєте, що найкрутіше? Нам не доведеться нічого зазубрювати. Цю формулу можна абсолютно логічно вивести з того, що ми вже знаємо. Все, що нам знадобиться, це два щойно відкриті закони і наш старий добрий знайомий – закон Ома.
Давайте просто пройдемося по кроках. Це легко. Перше. Беремо наш другий закон. Загальний струм дорівнює сумі струмів. Друге. За допомогою закону Ома замінюємо кожен струм на відношення напруги до опору. Третє. Ми ж пам'ятаємо, що напруга скрізь однакова. Тож ми можемо її просто взяти і скоротити з обох боків рівняння. І вуаля, ось вона, наша елегантна формула для загального опору.
І ось тут ховається такий собі парадокс, але він надзвичайно важливий. Просто вдумайтесь, ми додаємо більше компонентів, а загальний опір зменшується. Як так? А все просто. Ми ніби даємо струму більше доріг для руху. А чим більше доріг, тим менше заторів, правда ж? Запам'ятайте це раз і назавжди. Загальний опір у паралельному колі завжди буде меншим, ніж опір найменшого з його елементів. Завжди.
Теорія – це чудово, але давайте подивимось, як усе це працює в реальному житті. Розв'яжемо одну конкретну задачу. Отже, маємо таку ситуацію. Два резистори, один на три оми, другий на шість ом, з'єднані паралельно. І ми знаємо, що через перший, той, що на три оми, тече струм з силою два ампери. Наше завдання – знайти все інше. Який струм у другій гілці, який загальний струм і який загальний опір усього кола.
Ось наш план дій. Він дуже простий. По-перше, знайдемо напругу, яка, як ми пам'ятаємо, однакова для всіх. По-друге, ця напруга допоможе нам розрахувати струм у другій гілці. Ну і наостанок знайдемо загальний опір та загальний струм. Поїхали!
Отже, крок номер один. Використовуємо закон Ома для першої гілки. Множимо струм на опір – два ампери на три оми. І що ми отримуємо? шість вольт. А оскільки це паралельне коло, то ці шість вольт будуть на кожному елементі. Все, напругу знайшли.
Тепер, коли ми знаємо, що напруга на другому резисторі також шість вольт, знайти струм у йому простіше простого. Ділимо ці шість вольт на його опір, тобто на шість ом, і отримаємо рівно один ампер. Легко.
Рухаємось далі. Загальний опір. Використовуємо нашу формулу, рахуємо і отримуємо рівно два оми. А тепер увага! Перевірка. два оми – це ж менше, ніж три і менше, ніж шість. Наше правило працює ідеально. І нарешті фінальний акорд – загальний струм. Тут взагалі ніякої магії. Просто додаємо струми в обох гілках. два ампери з першої плюс один ампер з другої, і загальний струм дорівнює три ампери. Задачу розв'язано. Бачите, все логічно.
Давайте ще раз підсумуємо. Все, що треба знати про паралельні кола, зводиться до цих трьох золотих правил. Перше. Напруга однакова для всіх. Друге. Загальний струм – це сума всіх струмів у гілках. І третє. Загальний опір завжди зменшується, коли ми додаємо нові гілки. Ось і все.
І наостанок питання, щоб трохи розім'яти мізки. Уявіть, що до нашого кола ми паралельно підключаємо ще десять таких самих ламп. Спираючись на те, що ми щойно з'ясували, як думаєте, що станеться із загальним опором, а із загальним струмом? Поміркуйте над цим. Дякую за увагу.